Всім привіт! Всіх вітаю на каналі, де ми говоримо про таргет. Я Яна, таргетолог з шестирічним досвідом, власниця курсів для таргетологів, але я фахівець, який безперервно працює саме з проектами. Я діючий таргетолог. П'ять місяців тому в мене було останнє навчання групове, де була одна особливість. Ми в цьому навчанні зробили наголос на специфіці роботи з ринком США. Якщо ви таргетолог, плануєте працювати в цій сфері, вам буде цікаво дізнатися, які реальні вимоги у роботодавців з штатів, як отримати перші такі замовлення. Це цікаво таргетологам, тому що з проєкту з-за кордону набагато легше заробити не чотириста доларів за проєкт, а від вісімсот доларів. Це для нас вже, погодьтесь, непогано так. Тож, давайте сьогодні про це поговоримо і розберемо, де взагалі шукати проєкти, які навички потрібні, щоб працювати з американськими клієнтами. Покажу вам приклад реальної оферти, яку мені надіслали в LinkedIn, як оформлювати кейси, як, в принципі, я це зробила, покажу вам це зі свого досвіду особистого на прикладах. Тож, чим відрізняється ринок США? Це високі бюджети, але й високі вимоги. Маєш вміти все. Висока конкуренція, тому важливо правильно себе презентувати. І що ж вимагають роботодавці? Досвід роботи з e-commerce та лідогенерацією – це, в принципі, такі два напрямки, які обов'язково досконало розуміти. Вміння аналізувати дані та оптимізувати рекламу. Це ми, в принципі, вміємо. Ну і англійська хоча б на рівні бі один, в принципі, було б непогано і розуміти її. А я б тут ще сказала більше важливо розуміння ось це менталітету, тобто трішки відрізняються, може і не трішечки, все відрізняється, тому бажано в цьому поплавати, поваритись, потрібно, щоб було простіше розуміти американця. Давайте тепер трохи поговоримо, з чого варто почати. Як я вже казала, це вивчення мови, звісно, да, якщо ви добре володієте англійською, супер, починайте. Якщо ні, то згадайте хоча б свою шкільну програму або підіть на курси для досягнення рівня а, наступного від того, який ви зараз маєте. Вміти листуватись, мається на увазі ось ця ділова така а, переписка, а, тобто, ну, принаймні, можна погуглити, як це відбувається, або подивитись листи, які вам особисто надходять в такому формальному стилі, тому що, ну, там не має бути смайликів, ось цього всього, хоча американці м, завжди вітаються, питають, як справи, і, ну, тобто, просто потрібно вникнути, як це в них відбувається, щоб, ну, тому що ось ця різниця в менталітеті, все ж таки вона може трішечки палки в колеса нам вставити.
Ось, наступний саме пункт, ну, в принципі, я його вже розкрила. <laughs> Як і в нас клієнти, вони люди всі різні, да, то і там також ви потрапите на різних людей. От. Але просто хочу, щоб ви трішечки мали це на увазі, да, що тут є різниця і варто якось просто обережно її зрозуміти на досвіді. Оформлені соцмережі, тут ми будемо говорити, сьогодні я вам буду говорити про свої соцмережі, де мені пишуть з-за кордону, це Upwork і LinkedIn. А портфоліо – це обов'язково, якщо ви навіть не маєте ще кейсів, ну, хоча я думаю, що це відео зацікавить саме тих, хто вже працює таргетологом певний час і має якісь кейси, да, якщо у вас немає кейсів, ви принаймні підготуйте портфоліо своїх макетів, які б ви могли створити, да, або там якісь стратегії, ну щось потрібно бути, да, про вас інформація, що ви вмієте, якісь ваші навички. Це у вас обов'язково будуть просити. Велике бажання та впевненість, ну це в будь-якій справі, звісно, що <laughs> наш перший помічник. Тож, де ми можемо знайти клієнтів? Це LinkedIn, місцеві якісь групи, це Upwork і таргетована реклама, звісно, що, в принципі, цей інструмент, як завжди, працює. Indeed – це також можливість знайти собі проекти. Я хочу з вами поговорити про LinkedIn, тому що в мене є багато запитів з цієї соцмережі, і давайте ми до неї, до них, в принципі, перейдемо. Я вам з LinkedIn покажу пропозицію, яка мені надходила. Перед цим давайте просто відкриємо LinkedIn і побачимо, що це таке. Це, в принципі, мережа для роботодавців і тих, хто шукає роботу. Зверніть увагу, я собі поставила тут позначку Open to Work. Тут можна встановити позначку або шукаю роботу, я в пошуку роботи, да, щоб всі роботодавці, які шукають такого фахівця, да, яким ти є, і ти вказав це в своєму профілі, бачили, що ти зараз в пошуку проєкту або постійної роботи, ну, щось такого формату. Єдине, що хочу сказати, що тут, в принципі, ну, здебільшого або проєктні дійсно пропонуються якісь вакансії, тобто проєкт, ну, от якийсь запуск, да, і потрібен фахівець саме на цей запуск, тобто це тимчасова така робота, або навпаки на full-time, в компанію, в команду, ось такого формату тут пропонуються роботи. Але я хочу сказати також, зарплати тут не так, що ти там береш один проєкт або на якусь роботу, і там тобі платять триста доларів. Ні, там ти від вісімсот доларів і отримуєш. Це такий, ну, можна сказати, навіть мінімум. От.
Тому, в принципі, якщо ви розглядаєте для себе формат full-time або роботу там в команді, де є маркетолог, може, або там відділ маркетингу, наприклад, є дизайнер, є ось саме той, хто буде займатися налаштуванням таргетованої реклами, чудово, це точно для вас варіант. Реєструйтесь, будуйте тут свою мережу, тобто тут потрібно конектитись з іншими людьми, додавати їх в контакти, щоб інші люди, ті, хто є в контактах в ваших цих друзях майбутніх, да, також могли переглянути ваш профіль і написати вам а, щось, да, свою пропозицію. А, чесно скажу, мені тут надходить дуже багато повідомлень, я їх зараз навіть не встигаю прочитати. Ось мене дуже багато непрочитаного, як бачите, не українських компаній пише. От, і зараз, так як я задіяна в саме одній проєктній роботі, ну, я просто не відкриваю ці пропозиції. На жаль, а пропозиції дійсно є дуже цікаві. І одна з таких пропозицій, в принципі, чому я її хочу вам показати, тому що тут просто файлом м, описано дуже зручно вакансія, вимоги до кандидата і те, що пропонується. Тому, в принципі, пропоную розглянути цей файл. Ось так це виглядає. Єдине, що тут і Digital Marketing and S M M в одному флаконі, скажімо так, і американці це дуже люблять, тобто ти можеш бути таким універсальним солдатом, от, ну, маєш бути, іноді вони так вважають, не завжди, а, знову ж таки, по-різному, да? Але тут саме так, але просто, ну, звісно, що через це мені ця а, саме робота не підходить, але а, просто що наглядно, тут можна це дуже зручно вам показати, тому показую. А, можемо подивитись, да, що тут пропонується. А, вакансія ця, в принципі, дистанційно, тобто ти можеш працювати з будь-якої країни і міста. От. Тут в цілому можемо вам все інше, в принципі, можемо перекласти. Part-time написано, тобто часткова зайнятість. Давайте це скинемо в перекладач, тому що я вам так, ну, навряд чи зможу легко це все перекласти. Гнучкий графік роботи, оплата проектна, тобто ви домовляєтесь по, я так розумію, результату співбесіди, але я вас запевняю, що тут, ну, сто відсотків буде непогана оплата. Деякі суми також будуть виплачені вам наперед, тобто буде аванс. От. І тут також написано, що, що важливо для нас, що, в принципі, можливо через PayPal здійснити оплату і щось ще. Тобто, ну, для нас це ідеальний варіант. Не потрібні там якісь рахунки або виставляти інвойси якісь, можна просто отримати оплату на PayPal. І зазвичай це зазначається в вакансіях такого формату, як буде оплачуватись проект, тому що, ну, це важливо і не завжди це нам підходить. Тобто вони, у них є конкретні там варіанти, як вони можуть оплатити, і якщо, ну, для нас це не варіант, тоді, на жаль, це на, ця вакансія нам просто не підійде. Ось так буває. От, тому тут, в принципі, це зазначено. Ось він, PayPal, просто е, перекладач неправильно перевів. А Western Union навіть, ну, тобто тут сто відсотків це те, що нам підійде в цьому випадку. Так, тут така якийсь опис, опис вакансій, от, невеликий. Розробляти та впроваджувати стратегії цифрового маркетингу, тобто це, звісно, ми робимо в різних каналах, керувати та оптимізувати платні кампанії, створювати та керувати цікавий вміст, угу, покращити R O I. Це робота, в принципі, таргетолога. Що за канали, звісно, ми, якщо би пішли на співбесіду, ми б дізнавалися, що саме мається на увазі, тому що заз-, ну, може бути таке, що потрібно налаштовувати і Facebook рекламу, і Google Ads рекламу, контекстну рекламу, можливо, потрібно ще робити і email-маркетинг, що, ну, для нашого таргетолога це не завжди, в принципі, ми це робимо, да, погодьтесь. І давайте тут все дуже детально розписано. Email campaigns, до речі, я казала про email-маркетинг. А що хотіла показати тут? Що ми пропонуємо? Давайте подивимось, що ми пропонуємо тут знову про гнучкість у віддаленому робочому середовищі або на робочому місці. Так, щоб було зрозуміло. Конкурентоспроможна заробітна плата, в проєктний режим, заохочення та нагороду. У вас буде можливість заробити смаколики, своєчасні підвищення, а також бонуси, заохочення тощо. Ось так. Далі, давайте все ж таки до найцікавішого. А де ця інформація, що саме від нас потребується? Ось скіли і кваліфікації. Ось це, напевно, те, що, в принципі, нас буде цікавити, да? Що саме від нас хочуть, щоб ми, в принципі, вміли. Це дуже цікаво. Давайте подивимось на це. Ступінь бакалавра або диплом. Тобто ви маєте мати освіту, мінімум один-два роки досвіду, як фрілансера також може бути. Володіння будь-якими трьома інструментами, принаймні з перерахованих, і перераховані, зверніть увагу, які саме інструменти. От, тобто, як я і казала, да, тут є інструменти для email розсилок, для email-маркетингу, Google Аналітика, Google Консоль, що тут ще? WordPress або Wix. Одразу маємо інформацію, де нам що потрібно підтягнути, куди нам піти, що нам повивчати. Да? Можемо просто там піти до чату джі пі ті, нехай він нас навчить, да? Або в YouTube пошукати уроки, вот, або курси. Ну, це залежить від того, як ви, вам е, приємніше черпати нову інформацію для себе, або, може, ви з цим вже зіштовхнулись і володієте всіма цими інструментами, або хоча б трьома з цих. Також тут потрібен досвід з роботи з платформами соцмереж Instagram, LinkedIn, Facebook, Twitter або Reddit, TikTok. Я так розумію, що мається на увазі саме налаштування рекламних реклам. І Instagram, Facebook, TikTok, в принципі, ми з вами знаємо рекламні кабінети, LinkedIn все так само, там також є рекламний кабінет, сильні аналітичні навички просять і навички вирішення проблем з хорошим навиком роботи з клієнтами або зацікавлених сторін. Ну, тобто, дуже цікава пропозиція, в принципі, якщо ви в пошуку роботи, все дуже-дуже реально. І давайте повернемось з вами до нашої презентації. Це я вам показала, да, і розповіла, що в LinkedIn, показала, що в LinkedIn дійсно надходять запити, і їх буде багато, якщо ви цю мережу над нею попрацюєте. Як шукати клієнта на високий чек? У вас має бути кейс, і зараз я покажу вам кейси в Upwork. Кейс має бути створений по структурі, з якою проблемою звернувся клієнт, яка була стратегія, які були складнощі і як ви їх вирішили. Комерційна пропозиція, також можна створити собі пі ді еф-файл, обов'язково створюємо її з переліком послуг, навіть якщо немає кейсів, у вас ось ця комерційна пропозиція має бути, у вас має бути різні послуги, консультація, аудит, ваша там повне ведення, скільки це коштує бажано, да, щоб це все було у вас оформлено. Також бажано вміти прорахувати результати бізнесу. А для цього ми користуємось калькулятором, рахуємо, вираховуємо, які мають бути показники для того, щоб клієнт отримав той результат, який він хоче. Наприклад, якщо він прийшов до вас з певним запитом, да, і в нього є якась історія в рекламному кабінеті, ми можемо порахувати йому, зробити йому попередні прорахунки і, ну, бажано так і робити, да, щоб не просто там хочу стільки-то лідів на місяць. Добре, як ми це зробимо? Потрібно порахувати, в принципі. Цифровий аудит, послуга, після якої клієнти погоджуються співпра-, на співпрацю з великою вирогідністю. Це, в принципі, те саме, що попередні прорахунки результатів, да?
Ви дивитесь на його цифри і е, бачите, який показник варто підтягнути, прописуєте чи наговорюєте клієнту, яким чином ви б це зробили. Да? В цифрах, звісно, що ми опираємось на цифри, слава Богу, і, в принципі, звісно, після того, як ви це клієнту оголосили, цю інформацію, він розуміє, що і ви розумієте, як прийти до результату бажаного. Декомпозиція також допомагає показати ваше бачення подальшого розвитку і надати клієнту практичні поради, як дійти до того результату, який він все-таки хоче. Ось так стисло вам розповіла про те, що має розуміти таргетолог, який бажає вийти на вищий рівень. Да? А давайте тепер покажу вам кейси в Upwork. В принципі, я вже сказала вам про те, що має бути в кейсі, да? А тепер просто наглядно це покажу. В Upwork ми оформлюємо кейси не всі, з якими ви працювали, а ті, якими ви можете пишатись, да, звісно. І тут ми розписуємо трішечки про проєкт, що там була, яка особливість, яка, ну, який напрямок. Тобто тут я написала, що це лідогенерація, власне, була, був бюджет який, і що ми отримали. Далі ми пишемо, знову ж таки, більш детальніше про проєкт, розписуємо, які були складнощі, запити, можливо, яке було, було рішення в цьому проєкті. Далі ми показуємо, наприклад, періодичність і результати, і прописуємо результати в цифрах, тому що, ну, в принципі, це дуже важливо. Да? Тобто якийсь продумуємо заголовок, в кінці пропозиція моя на співпрацю, да? А от, продумуємо якийсь заголовок, який буде привертати увагу в цьому конкретному кейсі тут, що, ну, скільки лідів за один місяць з конкретним бюджетом, да? Тобто, що саме там в кожному проєкті було щось більш-менш таке, те, що відрізняло його від інших, наприклад, десь ми там зробили масштабування, да? Тут, от, наприклад, e-commerce, а десь ми R O A S підняли там з трьох до семи. Ну і повторюсь, да, не всі кейси ми сюди оформлюємо, тут їх багато не потрібно, там скільки там в мене, здається, шість-сім кейсів оформлено, і цього достатньо. Прописуєте свої скіли, от, про себе, а там досвід роботи можна прописати по м, хронологію якусь. От і все. В принципі, ось така інформація. Тож, якщо ви хочете не просто теорію, а конкретно практичні інструменти та підтримку, можете приходити на індивідуальне навчання. Багато різних клієнтів вже в мене було, і мені є чим з вами поділитись. Можете написати в Телеграмі, в Інстаграмі, залишити заявку. І якщо це відео було корисним для вас, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь і пишіть в коментарях, чи плануєте ви працювати з ринком США. І побачимось з вами в наступному відео, де я покажу вам, як я писала стратегію саме для клієнта в Штатах, який сам знайшов мене на Upwork.